Ми з Шуркою раптом прискаємо. Як бульдог, правда? Шепочу я. Зовсім бульдог, погоджується Шурка. Це ми побачили високого, сухого, як кістяк старика, з обвислими, як у бульдога, щоками. Мама, хто це? Це попечитель, хвилюється мама, іде з ним вітатись. Губернаторша, чуємо ми позаду шепіт Прасковії Федорівни і жінки-доглядача. Оце губернаторша? Розчаровано питаємо ми з Шуркою. Худа, як жердина дама з високою зачіскою, з лорнетом і в надзвичайному платті. Ми ще такого з Шуркою ніколи не бачили. Шовкове, зелене, оздоблене білим хутром. Навіщо на платті хутро? Тобі подобається? Ні, презирливо каже Шурка. Навіщо тоді шуба, як коли хутро на платті? А в самому платі однаково холодно. Не розумію. Краще вже боа, як у тьоті Ліди. Звичайно, краще, погоджуюсь я і відверто кажу. Мама куди красивіша за неї. Зрівняла, знизує Шурка плечима. Трудолюбі всі кажуть, що красивішої від тьоті Ліди нема. На цьому ми трошки заспокоюємось, а вечір уже починається, і я починаю хвилюватись за кожен номер. Але все йде добре. Гості п'ють і їдять, а хлопці перед ними декламують і співають. Каленик і Стьопа проспівали під акомпанемент фізгармонії «Ночувала тучка золотая». Вася Тихий сказав молення о чаші, за що його навіть підкликав до себе архієрей і поблагословив. Мама багатозначно підморгнула куманці Прасков'ї Федорівні, і та радісно закивала головою і піднесла хусточку до очей. Чудово проходить Полтава, зворушено слухають «Тяжелое детство мне пало на долю». Губернаторша весь час підносить лорнет до очей і, жуючи шоколадні цукерки, милостиво всміхається хлопцям. Мама дуже хвилюється за суд Міноса. Тут виступає багато малечі. Павло за Ільком, Ілько за Василем малим. Не сплутайте, як стати, шепоче вона. Як хто забуде, Стьопа, не підказуй. І дивіться на гостей, а не собі під ніс. Але вони репетирували вже сотні разів і виступають упевнено, з точним жестом і з виразом. Гості сміються.